Дитсадок номер сто вісімдесят сім вперше брав участь у проєкті групи «Метінвест» «Місто нашими руками». І ця спроба одразу була вдалою. Дошкільний заклад виграв грант у сто тисяч гривень для створення спортивно-ігрового майданчика.
Идея не могла никого оставить равнодушным. И вот сегодня за моей спиной прекрасная спортивная площадка. Я уверен, что она станет излюбленным местом отдыха наших детей. Я с этим вас и поздравляю.
Очень много заявок для участия в этом конкурсе. Мы видим поддержку и э, жителей Ингулецкого района, мы видим поддержку и работников Ингулецкого ГОКа. В целом программа дает свои результаты. Эти проекты очень эффективные и очень значимые, потому как они на сегодняшний день, если проанализировать то, что внедрено, и то, что сделано за прошлые периоды, оно все живое, действует и работает. И приносит радость нашим детям.
За рекордно короткий термін, трохи більше місяця, спільними зусиллями майданчик було створено. Працював педагогічний колектив, батьки, робітники комбінату. Разом з тим підприємство надало техніку та матеріали для впорядкування території.
Ми вирішили устаткувати майданчик спортивно-ігровий на території нашого дошкільного закладу, тому що він нам був конче необхідний. В зв'язку з тим, що старий був надзвичайно устарілий, травмонебезпечний, і тому ми вирішили зробити новий, сучасний для дітей майданчик. Цей проект повинен існувати і не зупинятися на досягнутому, і допомагати цікавим проектам розвиватися.
Наш садочок дуже зручний, затишний, але він маленький, дуже мало місця. І нашим діточкам не було де просто займатися звичайним спортом, розвиватись фізично, бути здоровими. І нам допомогли в цьому. Ми дуже їм вдячні за це, тому що дуже приємно, коли про своїх дітей турбуються не тільки батьки і працівники садочку, але є ще люди, яким не байдужі наші маленькі інгульчани.
На території закладу створено мультифункціональне поле та ігровий комплекс, приведено до ладу спортивні снаряди. На плідну роботу дорослих надихала малеча.
Мне понравилось больше всего футбольное поле. На футбольных поле никогда не было. Там, где и фу, и ф, и там, где можно гулять и в баскетболы, и в футболы. Мне нравится все, что тут есть. Мне нравится горка. Я приведу сюда своих подружек, и мы будем вместе с ними кататься.
Загалом в Інгулецькому районі буде реалізовано більше десяти проєктів переможців конкурсу «Місто нашими руками».